Дівчата, кому кров'яночка, кров'яночка кому? Свята пройшли, а кобаска то залишилася. У нас є нове поновлення. Подивіться, класнючі килимочки, які мнуться, гнуться як завгодно. Натуральна котонова основа. Подивіться, який класнючий килимочок, який можна прати в пральній машині і який не ковзає. Це для кухні, це просто знахідка. Подивіться, класний натуральний велюровий ворсик, коротенька бахрома, яка ніколи вам не замаститься. А основа, основа, ми до неї прискіпливо подивимось. Ви подивіться, основа тут йде прогумована, але частинами, щоб можна було її легко стирати в пральній машині. Дуже якісний килимочок, крутий килимочок. Є в різних розмірах і є, до речі, ще інший малюночок цієї колекції. Що ви скажете, як вам? Розміри є до два на три. Подивіться, які сучасні, класні скандинавські узори. Вони, до речі, дуже м'якенькі. Якщо ви переживаєте за них, як ви будете їх прати, так ви подивіться, вони складаються просто неймовірно. І при тому, за рахунок того, що основа крутяк, основа йде просиліконена. Ви бачили, просиліконена класна основа. Якісний килимочок, робимо безкоштовну нашу доставочку на класнючі килимочки, які легесенькі, які будуть тільки приносити вам що? Правильно, задоволення. Головне, що вони не ковзають. І ви не будете переживати, що маленькі діти послизнуться або люди похилого віку. Тому звертайтеся. Килими України.